Дитячий садочок. Будуємо дитячий садочок. Третій рік що нам треба? Ага, е, приміщення для стареньких. Побудували приміщення. Для... Отак треба робити, а не тако. Поговорили на сесії, все, нормально, розійшлися і це.
Всі, всі розбіглися, один голова і громотвод остався. Правда.
Е, хвилиночку, Наталя Василівна, ти щось хотіла сказати.
Пішли далі.
Да, по опалювальному.
По цій тільки так коротко, про, про розпорядження. Прийняти розпорядження п'ятнадцятого, розпочати п'ятнадцятого, ну, поясніть.
Е, Дивіться, коротко не знаю, чи вийде. Ви самі бачили, що змінено терміни опалювального сезону відповідно постанови, як сказала Тетяна Віталіївна, дванадцять сімдесят від восьмого вересня.
дванадцять шістдесят сім. дванадцять шістдесят сім.
Там прописано опалювальний сезон з першого листопада по тридцять перше березня. Але є постанова вісімдесят, вісімсот тридцять про подачу теплоенергії.
І змінами.
Е, ні, е, там органи місцевого самоврядування можуть е, визначати термін опалювального сезону, е, враховуючи кліматичні умови, технічні і тому подібне. Тобто розпорядження зробили опалювальний сезон з п'ятнадцятого жовтня по перше квітня, приймаємо кочегарів з двадцятого жовтня. Якщо буде дозвіл на пуск газу, то в нас є в школах е, постійні кочегари, які будуть пускати газ. Але
Не кочегарів, операторів.
е, кочегари-оператори, Владигар Кочегар.
Нема ще було, да?
Е, Далі, якщо говорити про садочки, то в нас, крім Сербинівки, яка є окремою юридичною особою, є ще три садочки, де так само діти от в цей період е, мерзнуть. Це питання не цього року, не того року, це стабільно перед початком опалювального сезону і після завершення опалювального сезону діти мерзнуть, діти впісюються, бо так воно є. Це, це во- воно таке є.
А що, а що, а що ж не вистачає от в школу туди, як говорили, перенести садочок? Що тут багато роботи чи що там?
Е, можна я завершу думку, а потім це?
Ладно. То ж тільки що говорив. Давайте закінчимо, бо ще багато питань. Все зрозуміло. Наталя, присядьте.
Е, Я хочу довести думку до того, що крім Сербинівки в нас ще є інші садочки. І е, якщо купляти котел туди ставити, це не вихід. У нас пропаде світло, пропаде газ, не буде ніде садочок працювати. Просто тоді будемо тупо сидіти вдома місяць.
Якщо пропаде газ і світло, то не буде працювати ніхто.
То
Ніхто.
Так.
Просто зараз, ну я не знаю, чи раціонально на Сербинівку купляти котел.
Ви хочете, ви хочете сказати, як пропаде газ і пропаде світло, ви дитину поведете в садочок?
А ще ваше питання? Так.
Ні, звісно.
Ну, звичайно.
Я вдома.
Давайте читаємо ваша, ваша заяву.
Ні, я просто ж кажу, що зараз не раціонально
Шановні депутати, до відділу соцзахисту населення надійшла заява від е, жительки села Лади Горбич- Горпенчук Лесі Миколаївни. Е, Там е, хвора дитина на онкологію. Е, в нас по турботі є на онкологію е, надання матеріальної допомоги п'ятнадцять тисяч гривень, тобто за першим зверненням десять, за другим п'ять, п'ятнадцять тисяч, але там важка ситуація і дитя до цих пір в Києві знаходиться. Дитині удалили, видалили почку, Е, зараз на даний час е, дитина на променевому е, лікуванні. Прошу виділити, ну, скільки можна з сільського бюджету на, е, для оздоровлення цієї дитини.
Скільки потрібно?
Лариса Геннадіївна.
Скільки потрібно?
Ми можемо в межах цієї програми, але окремим рішенням.
Але окремим рішенням, я через що хочу окремим Ну, хоча б сорок-п'ятдесят тисяч виділити.
Скільки потрібно, скажімо, озвучити?
Там багато, там взагалі плачевна ситуація.
Там, там, там все.
Дитина.
Да.
Значить, дивіться, що пообіцяли дитині, е, пообіцяли безкоштовне. В Хмельницькому пообіцяли, що в Києві буде безкоштовно. Але коли вони е, попали туди, значить, там далі е, така ситуація, що обстеження пройшла дитина, е, ті ліки, які мали бути безкоштовно, не проходять. Тобто батьки купляють ліки за власні рахунки. Ну, вони вже тягнуться.
Батьки не мають за що купляти, того що батько інвалід без ноги.
Е, І о, один син Да.
Багатодітна сім'я, один син.